Я думаю, ви звертали увагу на те, що на багатьох підводних човнах є прямокутні вікна, або, правильніше сказати, ілюмінатори. Але навіщо вони потрібні підводному човну, якщо сонячне світло на глибину не доходить і через них все одно нічого не видно? Підводні човни – це клас кораблів, які здатні пересуватися та виконувати бойові завдання в автономному режимі як під водою, так і на її поверхні. Корпус човна для більшої оптичності часто виконаний в дирижабельній або циліндричній формі, що дозволяє підвищити швидкість підводного ходу і знизити шумність. Для того, щоб підводний човен мав можливість плавати на великій глибині, конструкція його корпусу створюється більш міцною і жорсткою, ніж у надводних кораблів. На глибині на корпус субмарини тисне величезна товща морської води, і чим підводний човен знаходиться глибше, тим тиск більший. При цьому робоча глибина підводного